Вперше в Україні Deutsche Welle Akademie та Незалежна асоціація телерадіомовників розпочинають навчальний проект для журналістів та медіаменеджерів. Українська медіа є школа. Розробка концепції Deutsche Welle Akademie. Викладачі – знані українські медіапрактики.
Я Михайло Кольцов, викладач модулю «Журналістика даних».
Я Микола Костенян, мій модуль «Персональний бренд».
Мене звуть Денис Бігус, і мій модуль – це журналістське розслідування.
Я Ілона Фанта, мій модуль «Мультимедійна журналістика».
Майстер-класи та вебінари від міжнародних експертів і тренерів. Ukrainian Media E-School побудована за зразком німецької школи та діє за принципами змішаного навчання. двадцять відсотків відведено на інтенсивний очний курс, а вісімдесят відсотків – дистанційний. Навчальна програма передбачає чотири модулі, які включають семінари, онлайн-лекції, практичні вправи, тестування. Після завершення курсу учасники отримують сертифікат. Умови навчання у школі та анкету для участі розміщено на сайті Ukrainian Media E-School. Ukrainian Media E-School. Навчання журналістів за німецьким зразком.